І ця пісня такий дисонанс, коли ти впадаєш в глибоку депресію, напевно. Я не знала, чи називається це саме депресія, чи взагалі як це називається. От, і це був цікавий стан, який і досвід, який я отримала протягом минулого року. Я, напевно, більше не хотіла б туди повертатися, бо це справді дуже неприємні штуки, і це справді було дуже страшно. От, і «Матриця», власне, про адаптацію особистості людини, яка росте, дівчинки, мене особисто, до зміни до всього, що її оточує навколо, як соціальний світ висмоктує енергію, постійно щось потребує, постійно кричить, постійно зайобує. І ти постійно порівнюєш себе з іншими, невже ти не настільки гарний, як хтось, або... І скільки б разів тобі не говорили про те, що не варто це робити, все відносно чогось, яким би мудрим ти не був, допоки, я не знаю, тобі 50 не виповниться, і в тебе не буде так багато життєвого досвіду, коли ти будеш настільки впевнений в тому, що ти красавчик, <laughs> то я не знаю, як нам, дівчатам 24 роки, сказати, та ні, я класна, все бомба. От. Тому, власне, «Матриця» — це пісня про депресію. З монологом і з моїм спічом перед нею давайте сприймати це як витвір мистецтва, наприклад. У мене немає відповідей. Є лише питання. <laughs> Зазвичай вони починаються з фрази «Ну чому, блядь?» І завершуються екзистенційною кризою та повною відмовою від існування. Легко когось звинувачувати. Я час від часу цим займаюся. Але від цього питання не зникають, вони залишаються. Просто сили їх ставити стає дедалі менше. Я почуваюся розгубленою і спустошеною в безмежному вимірі людського страждання. А ще до біса самотньою. Тому що скільки не бий ту стіну кулаками, вона залишається цілою. Але ти не зупиняєшся. Зупинка може коштувати життя, і от ти б'єш. І б'єш так віддано, що було чути хрускіт кісток, бо лише через біль народжується особистість. Б'єш за маму, за тата, за державу, за себе, звісно, тому що ти розумієш, що ти ж не якийсь бісів тюхтій, ти людина. Ти маєш сенс, ти маєш значення, ти можеш краще ще раз, і ще раз, і ще раз.
Допоки не впадаєш на підлогу без сили емоцій. Лише пульс і стукіт у скронях будуть нагадувати, що ти живий. А от, власне, питання. Встати і продовжити бити стіну з надією, що вона рано чи пізно лусне від твоєї злості та зусиль. Чи залишитися на підлозі, дозволити собі стати її частиною, хоча б на секунду, хоча б на мить. Та парадокс в тому, що одна зупинка може коштувати життя. Хтось колись про це казав. Колись я підіймусь з ліжка, та поки бракне сил, я впала у нього навмисно, я впала у нього навмисно, я впала у нього навмисно, я в бункері серед руїн. Я нині невдячна глядачка з квитком у затхлий партер. Хіба що ще має значення, у мені певно хтось помер. Чому, коли я святкую, то ніби когось оплакую, а сонце невтомно сходить, про безсоння моє нагадує. Для мене час зупинився, все. Ті наслідки наступають на п'ятки, надпили силу горло, не ляже п'ятку. Думки у мозку здіймаються танки. Невже я доросла? Таточко! Силу я знаю, що вони у мені, вони хворі і вічного погляду зморшках моєму голосу. Можливо, це всі як постукає осінь. І ти баланс між легким і прозорим, гармонія жарт, образи потвори. Я більше не хочу міняти світ. Він солодко спить, він солодко спить. Та-ра-ра-ра-ра-ра-ра, та-ра-ра. Та-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Я розсиплюсь у спогадах, розтану у снах, я сховаюсь у мертвих байдужих снігах, я замкнуся у темряві, старість мішаю, я не знаю, навіщо я прокидаюсь. Отака пісня вийшла.
Але.